Я створив генеалогічне дерево свого роду до 1820 року. Неймовірно! Знати сімейне минуле чудово! Кожна родина має власну історію, унікальну і неповторну. Як дослідити історію поколінь свого роду, зрозуміло. А чи можна простежити історію розвитку мови? На землі налічують до 5000 мов. Існує гіпотеза, що всі вони з'явилися з однієї прамови. За підрахунками експертів, нею люди говорили близько 100 тисяч років тому. А згідно з біблійним переказом, на початку третього тисячоліття до нашої ери нащадки Ноя розмовляли однією мовою. Це вони зводили Вавилонську вежу, і Бог змусив їх розмовляти різними мовами, щоб люди не порозумілися та покинули будівництво. Але ми відволіклися на легенди. На сьогодні відомо, що жодна з мов не існує ізольовано, а лише у зв'язку з іншими. Деякі з них неймовірно схожі, наприклад, польська й українська. O której godzinie odjeżdża autobus? О котрій годині від'їжджає автобус? А деякі суттєво відмінні, як от українська та японська. バスは何時に出発しますか? Споріднені мови об'єднують у мовні сім'ї: індоєвропейську, угрофінську, китайсько-тибетську, японо-рюкюську та інші. У кожній виокремлюють мовні групи залежно від спільних ознак. Так, до індоєвропейської належать германська, романська, слов'янська, індійська та інші. То як же розвивалася наша мова? Розгляньмо родовід мови в історичному контексті. У п'ятому тисячолітті до нашої ери на території сучасних України, Молдови та Румунії панувала трипільська культура. Трипільці виготовляли мальовану кераміку, плавили мідь, ткали, будували двоповерхові хати. У ці часи на території сучасної Європи існувала індоєвропейська прамова. До речі, саме вона є джерелом виникнення всіх мов індоєвропейської мовної сім'ї. Це англійська і німецька, голландська і іспанська, норвезька і італійська, французька і латиська, чеська і бенгалі, ірландська і перська. Ти ще тут? І багато інших, усього 445. І, звісно, українська. Упродовж 2000 років існувала індоєвропейська прамова. Із часом почали формуватися відмінні один від одного діалекти, які дали початок окремим мовам.
Так, у третьому тисячолітті до нашої ери з індоєвропейської прамови виокремилася праслов'янська мова. Вона проіснувала 3,5 тисячі років до VI століття нашої ери. За цей час зникла трипільська культура, стародавній Єгипет згас як провідна держава, кельти вторглися в Західну Європу, в Америці зародилася цивілізація майя, з'явилася і занепала Римська імперія. Праслов'янська мова – предок усіх сучасних слов'янських мов – української, польської, чеської та інших. Цікавий факт. Мовознавець Олександр Потебня стверджував, що веснянка «А ми просо сіяли» існувала в Україні вже в першому тисячолітті до нашої ери. У цей же період, а саме 753 року до нашої ери, було засновано Рим. Правда, дивовижно? У VI-IX століттях, в епоху Середньовіччя, слов'яни розселяються Європою. Із праслов'янської мови виокремлюється праукраїнська. У IX столітті виникає Русь-Україна, що сприяє розвитку писемної мови. Унаслідок цього утворилася староукраїнська книжна мова, яка функціонувала майже 900 років. Це мова держави, адже нею складали документи і писали наукові праці. Мова літератури. Нею створено слово про похід Ігорів 1185 року. Мова героїчного періоду українського козацтва. Перші офіційні відомості про появу козаків у пониззі Дніпра датовано 15 століттям. І мова трагічного періоду руїни в 17 столітті, що відзначився розпадом української державності. Паралельно з книжною мовою розвивалася і жива мова народу. Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все є зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Знайомі рядки, так? 1798 року Іван Котляревський пише Енеїду народною розмовною мовою, яка здобуває незалежність саме завдяки літературі. Народжується нова українська літературна мова, що об'єднує в собі писемні традиції староукраїнської книжної мови, багатство усної народної творчості та розмаїття живого мовлення. Здавалося, далі тільки розквіт. Але ні, наша мова пережила ще 3 століття репресій і лінгвоциду. Лінгвоцид або мововбивство – свідоме, цілеспрямоване нищення певної мови як головної ознаки нації. Ти, моя щира, гартована мова! Так зверталася до мови Леся Українка. І справді, українська гартувалася в умовах численних заборон із боку влади на право користуватися нею, навчатися, друкувати книжки, звершувати богослужіння в церквах, ставити вистави тощо. Незважаючи на репресії і тиск імперій, до складу яких входила Україна, наша мова лишалася основою самототожності. І відродилася! Про це ти дізнаєшся, переглянувши інше наше відео.
Прочитай відомості про українську мову та визнач, які з них є фактами, а які фейками. Уперше слова української мови страва, мед зафіксував ще в V столітті нашої ери візантійський мандрівник та історик Пріск Панійський. Слово «мед» має індоєвропейське коріння, а страва походить від праслов'янського «травіті» – поїдати. Отже, співзвучні слова є в багатьох мовах, зокрема в українській. Українська мова має унікальну особливість – кличний відмінок. Насправді, кличний відмінок не є унікальним явищем, він притаманний багатьом мовам – польській і чеській, сербській і болгарській, шотландській і арабській, грузинській і корейській. У X столітті невідомий український майстер на руків'ї меча вибив слова «Коваль Людота». Це факт. Меч знайдено на Полтавщині в 1890 році. Ти можеш поглянути на цей артефакт у Національному музеї історії України. Спробуй ще. У стародавніх літописах є численні українські лексеми – криниця, рілля, глек, кожух, яруга, година, теля, господар та багато інших. Це факт. 1934 року в Парижі на лінгвістичному конгресі українська мова визнана третьою з-поміж усіх мов, після французької та фарсі, за мелодійністю та милозвучністю. Це поширений фейк. Іван Сірко не тільки кошовий отаман, а й викладач Сорбонни, який читав лекції для французьких студентів. Не існує жодного історичного свідчення, що козацький ватажок був у Франції. Отже, це фейк. Запам'ятай, на землі налічують до 5000 мов. Споріднені мови об'єднують у мовні сім'ї. У кожній виокремлюють мовні групи відповідно до спільних ознак. Українська мова належить до індоєвропейської мовної сім'ї та є слов'янською мовою. Дослідники визначають такі етапи розвитку нашої мови. У 5-4 тисячолітті до нашої ери на території сучасної Європи існувала індоєвропейська прамова. У третьому тисячолітті до нашої ери з індоєвропейської прамови виокремилася праслов'янська мова. Вона проіснувала 3,5 тисячі років. У 6-9 століттях, в епоху середньовіччя, із праслов'янської мови виокремлюється праукраїнська, на основі якої пізніше утворюється староукраїнська книжна мова. Паралельно розвивалася і жива мова народу. 1798 року разом з Енеїдою Івана Котляревського народжується нова українська літературна мова. Наша мова пережила ще 3 століття репресій і лінгвоциду. Незважаючи на це, українська лишалася основою самототожності і відродилася. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.